Цими вихідними десятки тисяч людей у Сполучених Штатах оголосили найбільшим американським банкам бойкот. У суботу та неділю філіали великих банків по всій країні нагадували картину часів Великої депресії. Люди вишикувались у довжелезні черги, аби забрати звідти свої гроші та закрити рахунки. Таким чином клієнти висловлювали свою незгоду з тим, як потужні фінансові установи ведуть свій бізнес у скрутний для країни час і намагаються нажитись на простих громадянах за допомогою штрафів та додаткових оплат за послуги, розповідає Тетяна Ворожко.
Ось що відбувалося біля філій великих банків в Де-Мойні, Далласі, Сіетлі та в багатьох інших містах останні кілька днів. Американці висловлювали незгоду з політикою великих банків своїм гаманцем, закривали рахунки і забирали звідти свої гроші.
Вони брали з мене нереальні комісійні, також вони змінювали мої транзакції так, щоб зібрати з мене якомога більше штрафів.
Лише за кілька днів незадоволені клієнти закрили індивідуальні рахунки у великих банках на загальну суму в 4,5 мільярди доларів. Більшість перенесли свої гроші до неприбуткових кредитних спілок.
У кожній з наших філій ми відкрили за день більше рахунків, ніж ми це робили за тиждень.
Загалом кількість нових клієнтів неприбуткових кредитних спілок протягом минулого місяця зросла на 650 тисяч. Незабаром, очікують в асоціації, ця цифра перевищить мільйон рахунків. А усе почалося з того, що Банк Америки оголосив про плани ввести додаткову оплату $5 на місяць за користування дебетною карткою. Це так розлютило цю жінку з Каліфорнії, що вона розпочала кампанію у соціальних мережах, закликаючи американців закрити свої рахунки у великих банках.
Це несправедливо, що великі корпорації обирають своєю жертвою групу людей, яку вони вважають слабкою та пасивною.
У відповідь клієнти почали знищувати свої дебетні картки.
Рух набирає потужність. Навіть відмінивши комісійні, Банк Америки завдав собі шкоди.
Багато американців і раніше були незадоволені банками. Комусь було відмовлено у рефінансуванні житла під нижчі відсотки. Хтось був розлючений тим, що банки, отримавши велику допомогу від держави, не поспішали видавати кредити малому бізнесу.
Настав час зробити банки з Уолл-стріт відповідальними за ту шкоду, яку вони завдали суспільству.
Утім, кажуть економісти, навіть якщо великі банки і втратять мільйон індивідуальних рахунків, це лише 0,5% усіх банківських рахунків у США. І великі банки кажуть, що вони знайдуть шляхи, як збільшити власну прибутковість.
Усі банки мусять і задовольняти клієнтів, і заробляти гроші. Ми мусимо або збільшити прибутки, або зменшити витрати.
Утім, не виключено, що банки, як і інші корпорації, засвоять урок та спробують у майбутньому уникати люті вмотивованих та добре організованих споживачів. Тетяна Ворожко, Голос Америки.